Подвір'я цього ліцею потопає в липах, тому креативна команда вчителів вирішила – бути чаю перемоги.
Створили чай «Гранд» і гаслом цього чаю взяли такі слова: «Пий смачний корисний чай, влучно ворога влучай». Він ще, ну, маємо надію, трохи звеселить наших захисників. А склад у нього такий: малина, щоб квітла наша ненька Україна; липа, щоб ворогів було бито; чебрець, щоб ворогам скоріш прийшов капець.
Крім чаю, ліцеїсти та педагоги пакують печиво, варення, цукерки. Є з-поміж пакунків і зворушливі месенджі дитячою рукою. Чимало виготовив дитячий фронт і синьо-жовтих оберегів.
Зробили розмаїття подаруночків, написали листи нашим захисникам і захисницям, хлопцям і дівчатам, які боронять сьогодні нашу землю. Ми переконані, що перемога буде за нами.
Волонтери кажуть, цукрові смаколики – презенти для бійців, вітамін позитиву та бадьорості. Надто на свято українського захисника, покрови та козацтва.
Їм дуже приємно, їх дуже це гріє і заряджає. Саме ці солодощі, вони піднімають дух, тому що під час бойових дій дуже йде страждання нервової системи.
Я хотіла подякувати діткам за те, що вони допомагають. Так, це дуже важливо і справді наші військові дуже радіють, коли передаємо особливо солодощі. Це для них, ну, якось, напевно, гріє душу, листи, солодощі, чайки. Зараз холодно, це буде дуже доречно.
Ініціаторка акції, викладачка історії ліцею Лариса Лехан каже, діти обов'язково мають відчувати свою причетність до перемоги. Пані Лариса наголошує, на її думку, маленької допомоги в наближенні перемоги не буває. Повномасштабне вторгнення торкнулося майже кожної української родини. І вже близькі люди для учнів – приклад мужності та патріотизму.
Ця війна перейшла нам у спадок. І як кажуть сьогоднішні захисники, що цю війну нинішню ми не повинні передати наступним поколінням. Тобто вона повинна завершитися лише перемогою України. І от якраз дуже важливо виховувати почуття патріотизму у молодого покоління для того, щоб вони зрозуміли, наскільки для нас є важливою саме незалежна Україна.
Зараз на уроках історії України ми вивчаємо українську революцію, та також наші хлопці зараз виборовують її, тому, тому що наші діди та прадіди не змогли цього закінчити. Тому вони зараз закінчують цю справу.
Коріння викладачки історії теж тісно пов'язано з боротьбою за Україну. Тому зі своїх учнів історикиня намагається виховати козаків та козачок.
В мене дід в часи Української революції воював за У Ен Ер. Він був козаком загону Пилипа Хмари, і вони воювали разом із холодноярцями. Він був під наглядом спецслужб. І говорити про, ну, свою, там, сторінки своєї біографії, звісно, він не міг. Тому я, як правнучка свого прадіда, я це дізналася вже з книг дослідників.
Моя мама казала, що ми пішли з козаків, так? І хочу сказати, що так, вона є, ця кров у нас, в наших героїв зараз, тому що ми, можна так сказати, дуже сильно боремося за свободу.
А від молодшої когорти ліцеїстів повні пляшки сміливих монет. Усього малеча зібрала понад тисячу гривень.
Це акція, е, оголошена нашим Національним банком, який називається «Смілива гривня», для того, щоб залучити маленьких дітей до збору кошт на користь Зе Се У. І ось якраз до свята кожна дитинка збирала на протязі місяця.
З усіх гаманців збирали там п'ятдесят гривня, дві, десять, п'ять, ну, тобто всі, які можна копійки збирали.
Такі маршрути на передову волонтерський фронт здійснює кілька разів на тиждень. Розвозять на різні напрямки з єдиною метою – наблизити кілометри до перемоги. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.